Всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі Граблі 2.0. Ми будуємо власними силами, наступаємо на граблі для того, щоб ви зробили все правильно. Сьогодні ми на ділянці. Сьогодні ми не одні, ми приїхали з друзями, можливо, вони нам трішки допоможуть. Значить, що сьогодні планується зробити? Я хочу повісити ящик на стовп, провести від лічильника, вірніше не від лічильника, а від нашого маленького щитка в гофрі кабель живлення в наш ящик на стовп. Там буде Wi-Fi, там буде на колодку переноска для живлення. Потім ми проведемо інтернет, включимо Wi-Fi роутер і вже буде інтернет. Поки що буде там висіти тільки Wi-Fi без інтернету, просто в тестовому режимі. А також я хочу змонтувати туди прожектор з датчиком руху і датчиком світла, щоб коли хтось буде рухатись, він запалювався. Ось. Далі хочу всякий побутовий мусор на кучу винести, а також зробити лавки якогось стола, тому що ми з компанією хочемо сьогодні начебто так і попрацювати щось, і відпочити. Ну, якісь дрібні такі роботи по типу прибрати оці от гілки всі ми повиносимо, теж їх поприбираємо. І я хочу подивитися на купу з деревиною, що там може оптимізувати, щоб трішки її компактніше поскладувати. Отакий план на сьогодні. Тому заварюйте чай, вмощуйтесь зручніше, буде цікаво, а ми поїхали працювати. Так, друзі, ну що, ми вже дещо зробили, і я готовий вам розповісти, що було зроблено. Класна погода, працювати одне задоволення, нема комарів, не жарко, не холодно, не вітряно, просто пушка. Що ми зробили? Дивіться, тут була куча, ось там. Значить, то, що я минулого разу повалив дві ольхи маленьких, ми її майже вже розібрали. Тобто там залишилось трошки ще листячка цього веток з листями, і ми тут закінчили. Значить, оці от гілки, так як я й казав, трактор їх ковшом возьме і завезе нам сюди. Далі я буду на стовп вішати ящик. А для цього мені треба драбина. Значить, драбина в мене вдома є трьохсекціонна, але ми її не брали. Є драбина тут і рядом у сестри чоловіка. До неї треба їхати, мені це лень. Я, коротше, поліз на кучу з деревиною, накопав там, понаходив длинних Таких брусів, не тяжолих. Ось я їх там собі виложив. І зараз я їх між собою скручу поперечними цими і полізу на стовп. Я взяв гофру, взяв кабель, взяв весь необхідний інструмент, ну і будемо облагоражувати там на стовбі, вішати цей ящичок. Все вам покажу, тому не переключайтесь, спостерігайте далі. Буду старатися максимально детально все зазнімати. Тому працюємо далі. Так, друзі, значить, що я вам покажу ці балочки, вони трошки різні по довжині. Я дві з них між собою скручу, а потім наріжу пилочкою оцих от лесенку, і ми будемо вже до стовба їх прикладувати. Я буду вилазити, дивитися по висоті, повинно все хватити. Будемо дивитися, коротше. План такий. Зараз беру пилочку, наріжу поперечних цих сходинок, пістолетиком їх хлоп-хлоп-хлоп. І пойдемо наступний сюжет, вже будемо дивитися біля стовпа, як воно все відбувається. Поїхали.
Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Look. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 The doesn't have The river. You give and keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna live, I'm with it. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.
We're up all night to get. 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 We're up all night to get lucky together. We're up all night to get lucky together. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.
She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.
Так, друзі, зараз трошки я захопився роботою і вже по фіналочці розкажу, що було зроблено. Значить, ось в гофру одітий шланг. Значить, він іде до щитка. Зараз я вам, ну, на зумі покажу там щиточок, герметично все запаковано. Над щитком знаходиться прожектор з датчиком руху, з датчиком освітлення. Ну, як зміг, так і змонтував. Це мій перший раз, тому якби не судіть. Але, в принципі, навалюйте, може, у когось будуть рекомендації, як правильно все зробити. Бо я направив сюди, на цю частину ділянки, все. Значить, я його спрямував ось на цю частину ділянки, коротше, щоб він світив сюди. Десь, ну, оце де автомобіль, туди, коротше. Ось. А датчик руху, ну, десь біля стовба, він буде спрацьовувати біля стовпа. Ось. Так, що я ще зробив? Там була одна помилочка у мене з обжимом ремнями, значить, верхнього шкафчика. Я в наступний приїзд її поправлю цю помилку, і все буде добре. Як ви бачите, я, щоб в мене був на ділянці було освітлення, я переноску таку на бухті купив. Ось, тому там, де ми займаємося, відпочиваємо, там колодка, і ми туди підключаємо всі електроінструменти. Ось це я вам розповів, що ми зробили по цій зоні. Зараз я додам відео, як я на драбині туди лазив, як я там монтував, тому зараз вставлю його, коротше, щоб ви побачили плюс-мінус, як це було.
Это сматываемо рассматриваемое будет? Или будешь залишать?
Та ні, залишати я не буду. Заберу. Ну, звісно, поки що нема для неї этого. Де?
Специально обученного места?
Да. То будемо це з собою возити, але я потім куплю такий на 50 метрів.
Удлиняющий удлинитель?
Ну, катушку, щоб нормально було. Щоб катушечку взяв акуратненько і все, і не перекидався це з цим.
Вот, а там что, какой-то домик?
Ну да, то ж сусід там
И там живут?
живе.
Ну,
Якому ми <laughs> обірвали інтернет.
Да, ну,
Там довга історія.
случайно, да. Просто ні, такий
починили ж. Не?
У нього нема світла.
смисл йому чинив. У нього світа нема, відключили за неуплату.
А.
Якщо світа немає, інтернету не буде.
То есть ты там свет отключат за неуплату, то интернет как?
А світ він не може відновити, тому що він потеряв документи свої.
А.
Ну що, предлагаю проверить, хто включить в розетку цю вилку в розетку.
Давай. То надо же две включить. Белый же тоже выключен, да?
А ні, так ти на стовбі ж включив?
Не, еще не включал.
Да, включай і на стовбі, і там.
Так, перевіряємо. Все підключено. На стовпі підключено. Переходник тут десь підключений. І ось.
І ось мультиметр. І ми
Да будет.
231 вольт. Все як має бути. А ви що?
<laughs> Сумнівались?
Що ви скажете? Ми склали це все із того, що було.
Як то кажуть, із говна і палок.
Ну, якби не з говна і палок, але з різних частин.
Ну, сам зробив, да.
Так, значить, що ми зробили ще сьогодні? Ми сьогодні переробили наш диван і додали до нього стіл. Так як ми приїхали з друзями, з компанією, нам треба десь сісти, треба щось якось розміститися всім. То ми знайшли, коротше, старий шкаф якийсь на кучі, знову ж таки, до нього прикрутили там доску сороковку, щоб воно на ньому стояло, щоб не хиталося. Ну і двері. Двері, які були в старому будинку, поклали в якості стільниці. Ось таке було просте рішення, ну, але зайняло якийсь час. Ось, ще я зробив отакий ослончик. Ось. Значить, на нього можна. Ну я вам додавав відео, значить, як я його робив, ви все бачили. Тому за допомогою нього ми тут прикрашали наше місце, і ввечері, коли вже стемніє, ми включимо гірлянду і буде красота. Ось. А зараз ми збираємо інструмент і переходимо до культурної програми.
А в ліс ще?
Тому не перемикайтеся, ще буде відео продовжуватися, тому продовжуємо коментувати і спостерігати. А ми рухаємось далі. Поїхали.
А тут уже лежить на дивані, привикає хазяїн. Ми тут собі ще трішки влаштували таку зону біля вогнища. Отакий переносний мангальчик у нас є. Ось колода. Зараз поставимо ще, може, таку одненьку, щоб можна було навколо нього сісти і грітись, готувати м'ясо неподалік від основного столу і відпочивати компанією. Тому ще такий невеличкий апгрейд. Затишок плюс 2, коли є де сісти біля вогнища. Ну що, друзі, сьогоднішній день завершено. Ми завершили декілька важливих справ, зокрема, поприбирали з ділянки всі дерева, які заважають працювати трактору, і далі планувати ділянку. Ми повісили ящик і запустили вже Wi-Fi є, інтернету в ньому нема, але Wi-Fi є. І він покриває всю ділянку. Змонтували, само собою, ящик на стовпа, змонтували лампу, яка спрацьовує на рух. Ми її потестуємо ввечері. Зробили собі такий столик. Зараз ми з друзями відпочиваємо. Ось гірлянду повісили собі, щоб зробити якийсь більш-менш затишок. Тому такі у нас сьогодні здобутки. Вам всім дякую за перегляд. Дякую, що коментуєте, лайкаєте, поширюєте, рекомендуєте. Бажаю вам гарного дня і пам'ятайте, Путін дуже задоволений, коли ви не донатите на русоріз. Всім гарного дня!
Помічник? Щойно хтось там в кущах був. Може, косуля чи хтось, так він так лаяв. Охоронець. Їсточки не дають. Ну, точніше, ми взяли корм собачий, але ж він не їсть, він чекає. Він же знає, що якийсь кіпіш буде. І щось будуть жарити, щось будуть їсти ж хазяєва. Це треба обов'язково щось випросити. Красавчик наш. Так, нема пташочок.
Драбинка, зараз Андрій буде вішати Wi-Fi, домик для Wi-Fi. Хто ще там? Там он люди вішають гірлянду на дерево. У Женьки сьогодні спеціально. О! У Женьки сьогодні спеціальна задача. Так, пішла попрацюю теж. Так. Це все палить, палить, палить. Це все таскаємо. Вон там десь Андрюха валить <laughs> дерева, як то кажуть. Женька вішає гірлянду нам на вечір. Наш пес майонез. Серенький. Красавчик, давай, да. Змішайся з осінню. Хотіла розказати про нашого сірого. Це хлопчик з Гуляйполя, він живе з військовими. І така у нас бойова собака, навіть ранення в нього є, поранення. Такі дурбецела з нами сьогодні. Наш улюблений пес, і ми з Андрієм почетні запасні хазяїва зазвичай. Отакого красавчика. А сірий він, <laughs> хоча він рижий, а сірий він, тому що він, коли був маленький, був, якщо знайду фотку, десь може Андрюха прикріпить, закріпить, покаже. Він був сірий-сірий, а зараз він рижий. <laughs> І всі питають, а чого він сірий, якщо він рижий? А він реально прикольнючий рижий. Рижий пес майонез. Серенький. Серий. Дурбецела наша. Улюбленець наш у сіях. Не любить зніматися. Зніматися не любить. Мама у нього северно-сибірська лайка, а папа подлец. Ми зазвичай кажемо папа подлец. <laughs> Не знаємо, хто папа. Там поруч бігав овчарка чорний. Може і він. Але, коротше, там був такий виводок, там було 6 чи 7 цуценяточок, і всі різні були біленькі, чорні, сірі. Але от сірий у нас, ну, взагалі просто став, <laughs> сміються з мене, сірий став рижим. Це контент такий, який <laughs> йому жарко може, <laughs> він закопується. Він любить це діло. Закопуватися, не зніматися.